Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Курносов, аналітик Центру політичних студій «Доктрина», експерт українсько-польської медіаплатформи. Пане Анатолію, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Ви опублікували нещодавно статтю із заголовком «Повстання фермерів у Є С. Блокування кордонів із Україною. До чого тут Росія?» Була така назва цієї статті. А до останнього питання ми, напевне, дійдемо згодом. Так чого ж хочуть фермери? Головне запитання.
Е, так, ну це, це, цим питанням я зацікавився і почав вивчати в тій мірі, оскільки я взагалі досліджую польсько-українські стосунки.
Угу.
Е, перш за все, хочу е, насамперед зазначити, що е, я є прихильником якомога більш е, кращих і тісніших стосунків України з Польщею, оскільки це наш найближчий союзник географічно, ментально і без е, тісного союзу, союзницьких стосунків е, між нашими країнами не може бути достатньо твердої архітектури безпеки у нашій частині Європи. Це я так просто насамперед розповідаю, тому що е, вже в мережі почалися певні звинувачення щодо мене, що я е, проводжу таку, так би мовити, антипольську пропаганду. Аж жодним чином ні. Більш того, якщо уважно віднестися до, до, до мого матеріалу, з нього видно, що, власне, це питання проблеми цих протестів фермерів, у, вони характерні не лише для Польщі, вони зараз охопили практично весь Європейський Союз, і е, причини його, власне, полягають не, не у політиці, як такій Польщі, а у політиці Європейського Союзу. Вона має багато недоліків, от про це також широко говорять. Але, от, на жаль, в такий спосіб, як е, та блокада кордону, е, яка розпочалася, яку вчора розпочали вже польські аграрії, вона відбувається саме найбільш болісно, відбувається саме на Україні, оскільки Україна дуже залежить від експорту своєї агропродукції, і її блокування це сильно вдаряє по українському бюджету.
Так, дійсно, в п'ятницю вже розпочались знову повторні блокування кордонів. І якраз давайте тоді я вас запитаю, а які ще фермери протестують, в принципі, щоб ми розуміли всю картину?
Ну, протестують, вже протестували і німецькі фермери, і французькі фермери, і бельгійські фермери. Тобто зараз очікується наступна блокада у, наприкінці наприкінці лютого. Французькі фермери там, наприклад, вивозили там на міста е, такі гноєрозкидачі, розкидали їх там у Парижі е, біля аграрної біржі. Е, ну, тобто це, це знаєте, воно така картинка е, такого загального фермерського протесту, і вона користується великою популярністю в тій самій Польщі. Ну, тут можна зрозуміти, оскільки це е, дрібні фермери, які є простими людьми, які є простими виробниками, людьми від, від праці. Ось, і тому воно справді викликає емпатію в, в таких самих простих людей. Е, емпатію на тлі не завжди вірної і вивіреної політики керівництва Євросоюзу, політики Брюсселю, який накладає багато обмежень на, на фермерів, там і екологічних, і е, екологічні, кліматичні і так далі. Ну, тобто, е, от саме і проблема в тому, що це, це як показує, що питання в Польщі не, не лише в ній одній, більш того, воно поширюється на цілу Європу, і найбільш потужний протест має бути загально запланований, принаймні на зараз, загальноєвропейський протест має відбутися перед е, виборами до Європарламенту під гаслами «Знесемо цю європейську, євро, європейську бюрократію». Ось. Ну, але знову ж таки, проблема в тому, що страждає і насамперед з нашого погляду, і українського погляду, під час війни страждає український експорт, а це втрата тих коштів, які можуть піти на закупівлю і озброєнь, ну і взагалі на підтримку України під час війни.
Та, пане Анатолію, ви знаєте, наші радіослухачі неодноразово чули від наших спікерів, що е, іменно економіка Польщі, вона дуже залежить від е, саме таких дрібних сімейних е, от, от господарств, е, фермів. Так, і це дуже велику частку цих доходів якраз в польський, польський бюджет йде якраз із таких організацій сімейних. Як пише видання «Фермер ПЛ», протест бельгійських фермерів у Брюсселі, яких підтримують колеги з інших країн, поступово перетворюється в селянське повстання небаченої сили. Це цитата була так. першого лютого європейський квартал у Брюсселі перекрили півтора тисячі тракторів. Чи протести є організовані, вони проходять під централізованим якимось керівництвом? Питання до вас.
Ну, принаймні, наскільки я це питання досліджував, принаймні, е- Три фермерських організації, там така організація, як Farmer Defense Force, Нідерланди, потім Інститут агрокультури і економіки, і е, німецький ще одна, одна організація, також вони виступають одним із організаторів цих протестів. Тобто ми можемо говорити, що ну, це ще раз підтверджує, що в принципі проблема спільна і проблема не лише характерна для Польщі, але і для багатьох інших країн. Проте, знаєте, ну, найбільше мене тут навіть турбує е, з, з точки зору тих проблем, які я досліджував, і це з точки зору е, проблема російської пропаганди, російських впливів, бо тут якось так переважно поза кадром залишається проблема саме того, що от в такому суспільному сприйнятті і польських, навіть, навіть польських фермерів, не кажучи вже про фермерів Західної Європи, е, найбільш, найбільшим джерелом проблеми е, після, можливо, європейської бюрократії викликає саме Україна. Тобто говориться про те, що через таку політику Євросоюзу, Європейської комісії, яка дозволяє безконтрольний е, імпорт українського збіжжя і не лише до Європейського Союзу, воно заливає європейський ринок, через то банкрутіють європейські фермери. Ось, але абсолютно якось поза дужками, там говорять лише одиниці, напевно, про це, що досі не накладено санкцій на російську агропродукцію, і вона мало того, що впливає на, на, на європейський ринок, більш того, Росія проводить політику заниження цін, свідому політику заниження цін. І, і більш того, вона нарощує цей експорт. Вона порівняно от за останні роки, вона цей експорт збіжжя насамперед, в тому числі, скоріше за все, і вкраденого на території України, на окупованих територіях, вона цей експорт збільшує. І чомусь про це не говорять, немає такої якоїсь в суспільній свідомості проблеми, усвідомлення, що це насамперед проблема через Росію. Навіть якщо подивитися, я вивчив і написав ці статті про, посилаючись на польські джерела, про те, що, скажімо, за дві тисячі другий там і половину дві тисячі третього року, як виявляється, в Польщу потрапило десь в два і вісім разів більше російського зерна, ніж українського. Хоча, знову ж таки, польські фермери звинувачують і блокують український кордон. Ну, якщо проблема в Європейському Союзі і в санкціях, то, можливо, варто заблокувати тоді німецький кордон, так? Ну, ну, і Тобто, чому, чому, чому крайніми залишається Україна в цій ситуації?
Ну, до речі, так, дуже цікаве дослідження. Так.
Хоча, знову ж таки, я ще одну хвилиночку зауважу, що це, власне, не проблема як така європейських фермерів. Ну, ну бо ну, важко вимагати від європейських фермерів, знаєте, якогось геостратегічної розуміння ситуації взагалі. Ну, вони знаходяться під загрозою банкротства, вони бачать найближчий шлях, найближчий вихід і вчиняють ці дії. Тобто це насамперед проблема в комунікаціях. Комунікація і з української сторони, на жаль, вона існує велика, і з, взагалі з, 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 з комунікація з боку Заходу. Знаєте, я ще рік тому дивився, дуже цікава була лекція Пітера Померанцева, відомого дослідника російської пропаганди і російських впливів. І він ще тоді сказав, що його дивує те, що Захід накладає санкції на Росію, але не проводить жодної публічної роз'яснювальної кампанії для своїх громадян. Тобто, для чого це потрібно? Як це впливає? От, на жаль, ми бачимо зараз цього результати цього.
Як ви гадаєте, пане Анатолію, російська пропаганда ефективніша за зовнішню українську цю комунікацію, як ви сказали, чи також тому, що це задовільняє значну частину європейських політиків?
Ну, бачите, я думаю, що і так, і так. Тут важко провести якусь межу і сказати, там, скажімо, що це там сімдесят відсотків російської пропаганди, а тридцять відсотків політиків і так далі. Е, я думаю, що працює як одна складова, так і інша складова, на жаль. Ось, бо, скажімо, мова ж навіть не лише в санкціях, ми от говоримо про те, що близько трьохсот мільярдів російських активів заблоковані, в тому числі країнами Великої Сімки, країнами Європи, але вони досі не працюють, хоч про це багато говориться, вони досі не працюють на, на користь України. Нещодавно було прийнято нарешті рішення про п'ятдесят мільярдів доларів допомоги з боку Європейського Союзу, а тут мова про триста, ну тобто в шість разів більше. Тобто чомусь це рішення знову-таки не приймається. Тому, ще раз повторюся, напевно, проблема перша – російська пропаганда, друга проблема певних інтересів, в тому числі в Європі, ну і третя проблема – це проблема української недостатньої комунікації, хоча тут важ, важко в відсотках розкласти, яка сама проблема є найбільшою.
Дякую. Анатолій Курносов, аналітик Центру політичних студій «Доктрина», експерт Українсько-польської медіаплатформи. Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.